Поміряємо.
Слушай, там тяжелый.
Ладно.
Новий, тільки що з заводу зроблений.
Тримай.
Наверно, так.
Ну, нормально.
Нормально?
Так точно.
Ну хорошо, передаємо бронежилетик.
Візьми ще возьми.
Кому?
Давайте я заберу.
Ого, тяжелый. Ну, при, мож... при можливості будемо допомагати, звичайно, да.
Спасибо, спасибо еще раз большое, Николай Николаевич.
Да.
Спасибо велике.
Чим багаті, тим і раді, тим і допомагаємо, тому що
Всього найкращого.
да.
Спасибо вам, Николай Николаевич.
Да.
Спасибо велике.
Лучше його не використовуйте.
Да.
<laughs> А якщо, то всі, щоб відскакували.
Дякую. Так точно, конечно.
Ми давно вже співпрацюємо з цим структурним підрозділом. Вони раніше на, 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 мали назву «Внутрішні війська», зараз це батальйон Національної гвардії М В С України. <clears throat> Вони нам допомагали в патрулюванні по місту разом із міліцією, загоном самооборони, з правим сектором. Тобто вони допомагали нам забезпечити мир і спокій в нашому місті, і не тільки в місті, нашій області. Тому, звичайно, ми по мірі можливості допомагали, допомагаємо цьому структурному підрозділу. І цей е, <clears throat> військовослужбовці, вони декілька разів вже виїжджали в східні райони Донецьку, Луганську область для виконання свого військового обов'язку. Тому, звичайно, вони стояли там на блокпостах, вони виконували функцію охорони громадського порядку. І звернувся до мене командир цієї військової частини, я звернувся до народного депутата України Валерія Дубіля, щоб він посприяв у придбанні цих бронежилетів. Ми придбали їх сорок п'ять штук, ці бронежилети придбали у Київській, на Київському заводі. заводі. Коштують вони три тисячі двісті п'ятдесят гривень один. <clears throat> двадцять ми <clears throat> передали, передали для тринадцятого батальйону, двадцять передали для сорок першого батальйону і от п'ять привезли і передали для цього структурного підрозділу М В С України. Звичайно, це дуже, дуже маленька кількість для тих людей, які <clears throat> є в цьому підрозділі, але для тих людей, які будуть стояти на блокпостах, які будуть на, так сказати, на передовій, то, звичайно, це буде давати можливість забезпечити збереження їх здоров'я та життя.
Скажіть, який клас цих бронежилетів?
Це четвертий клас захисту. Хотілося б вірити, що мирний варіант розв'язання цієї кризи, що він буде вирішений, тому що це привело б до того, що просто ми б зберегли б життя багатьом нашим українцям, багатьох нашим військовослужбовцям, в тому числі і мирному населенню. То, звичайно ж, хотілося, щоб це дійсно відбулося. Але по тому, що як робить та сторона, що вона не реагує на це, то ті сподівання <clears throat> кожним днем все менше і менше.
Це велика допомога, оказана управлінням міським управлінням міського самоврядування, оказана нам. Вони знадобляться для для виконання завдань в антитерористичній операції, яка зараз, ви знаєте, проходить на, в певній частині нашої країни. Я думаю, що це, ну, дуже велика допомога, тому що захистить особовий склад, це п'ятий клас бронежилети, це захист від, майже від куль всієї стрілецької зброї, яка знаходиться на озброєнні сепаратистів. Ну, я скажу, що це велика допомога.
А як моральний дух хлопців, які зараз в частині?
Моральний дух хлопців дуже великий, дуже, дуже великий. Моральний, майже всі, весь особовий склад вже пройшов виконання завдань в антитерористичній операції. Скажімо так, що нікого не прийшлось заставляти туди їхати. Всі розуміють, що цілісність держави – це є головне, суверенітет – це головне тієї країни, в якій живуть військовослужбовці. Я хочу в це вірити, я хочу в це, я всією душою хочу в це вірити, що все-таки, все-таки план президента по врегулюванню цього конфлікту мирним шляхом буде, досягне свого успіху. Але якщо і сепаратисти не пойдуть на ті, так, ну, на ті пропозицію нашого президента, то я вже сказав, що ми з гордістю виконуємо любі завдання, які перед нами поставить держава та президент.